Заметілі, кучугури снігу та затори на дорогах засвідчили, що все відбувається згідно календарю. Але далеко не всі були готові до зустрічі із справжньою зимою. Напередодні морозів по вулиці Фурманова в будинку два було встановлено нові вікна, потреба в яких виникла у зв'язку з холодною погодою. Матеріали було придбано за кошти депутата обласної ради Юрія Чередніченка, мешканців будівлі та міської влади. Директор комунального підприємства «ЖРЕУ» Іван Хворостянка називає точні цифри.
Ремонт по даному будинку склав тридцять три і п'ять десятих тисяч гривень, з яких це без пластикових вікон. Це оплата проводила спонсором Юрієм Анатолійовичем, депутатом обласної ради. Нам на капітальний ремонт виділено у дві тисячі дванадцятому році триста шістдесят тисяч, це ремонт покрівель, це будинок Київський шлях два два, Горького сорок шість, Київський шлях сімнадцять, шатрова покрівля, яку ми зараз закінчуємо, ведемо роботи і так далі.
Не все так легко, як здається. Над встановленням вікон працювала бригада майстрів. Начальник ремонтно-будівельної дільниці Антон Кокозей ділиться даними виконаної роботи.
Ремонт штукатурки стен, покраска, побелка, ремонт откосов после установления окон, ремонт перил, поручней. Работы проводились в течение месяца. Материалы использовались уже более-менее современные.
За встановлені вікна подяку висловили і мешканці будинку.
Хочемо виразити подяку нашому самому-самому великому, що дав допомогу нам, Чередніченку Юрію Анатолійовичу, поставити нам пластикові вікна, які нам дуже подобаються. Ви сказали, може не подобаються, дуже подобаються нам. І в допомозі ремонту наших під'їздів.
Тепер з новими вікнами мешканцям вулиці Фурманова не страшна зима з її заметілями. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».